Вітаю вас на своєму каналі. Попрацюємо сьогодні на винограднику та розберемося з деякими тонкощами в організації зелених операцій. Ось який вигляд має виноград станом на сімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Трохи підзаріс. По листочках видно, що йому всього вистачає, і він просто задоволений своїм життям. Зелену масу виганяє, як скажений, причому азотних добрив ми вже не вносимо. Підживлення було по листу комплексом добрив у третій обов'язковій обробці. Нагадаю, це був квадріс, плюс вертімек, плюс прилипач і комплекс мікроелементів приблизно два тижні назад. Що робимо далі? Обриваю зайві листочки. Забігаючи наперед, скажу, знаю ваше запитання і відразу даю на нього відповідь. Які листочки можна вважати зайвими? Все, що загущує кущ і перешкоджає провітрюванню в районі, де розташовані грона, ось це все і є зайвим. Листки над суцвіттям або ягодами годують кущ. Своїми листковими пластинами ловлять сонечко, накопичують поживні речовини і віддають їх в ягоду. Те, що знаходиться над гронами, не чіпаємо ні в якому випадку. Те, що знаходиться під гронами, відбирає сили і загущує. Прибираємо. Деякі листки по мірі росту опиняються всередині грон, там вони теж не потрібні. Дістаємо. Звертаю вашу увагу на те, що за спиною в мене будівля, та й разом з тим це північ, сонце звідти не світить, тому я можу собі дозволити відкрити ягоду повністю, не боячись того, що вона попечеться на сонці. З протилежного боку південь, і активне сонце пече весь день. Саме там листки залишаються на місці, я їх не чіпаю. Якщо трохи перестаралися і зрозуміли, що ягода може там підсмажитись, краще притінити чимось. Затіняюча сітка. Якщо такої немає, то підійде сітка для картоплі. Згодиться будь-який матеріал, який легкий і не розмокає. Все, що зробить трохи холодок. Але самі розумієте, що власні листки підходять для цього діла якнайкраще.
Обриваємо листя в затінку, на сонці залишаємо. Поки є така можливість, перекидаю грона із сонячної сторони в тіньову частину шпалери. Розплутую грона, що заплуталися, перекрутилися. Коли вони збільшаться в розмірі, це зробити буде ще складніше. Дехто починає робити цю операцію ще в період цвітіння. Квіти краще запилюються, продуваються вітром, коли вони не заплутані в листях. А якщо немає загущення, то й хвороб менше, і доглядати за виноградом легше. По часу ми підходимо до останньої обробки світчом від сірої гнилі, від плодових гнилей. Для цього треба буде обробити грона, так сказати, промити їх із середини біля гребня. Ці хвороби розвиваються навколо плодоніжки, проникаючи всередину, інфікують ягоду, і тоді вона муміфікується, чорніє, розтріскується, покривається сірим білим пушком. Якщо грона заховані в листя, якісної обробки може й не вийти. Тому обриваємо все зайве, підв'язуємо, обробляємо, затіняємо і все, можна чекати на результат. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей!